Росія системно переслідує журналістів на окупованих територіях України. На сьогодні МІПЛ відомо про понад тридцять українських медійників, яких окупанти утримують у неволі. Репресіям піддають не тільки професійних журналістів, а й адміністраторів соцмереж, тих, хто колись працював у медіа, і навіть їхні родини. Доступу до бранців не мають ані адвокати, ані представники міжнародних організацій. Через відсутність контролю росіяни продовжують чинити свавілля, вбиваючи українців. Так, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року Росія повідомила про смерть української журналістки Вікторії Рощиної у СІЗО Таганрога. За ґратами її утримували більше року. Свідки розповідають, що Рощину катували. Такі дії Росії свідчать про цілеспрямоване придушення свободи слова, залякування цивільного населення і намагання встановити тотальний контроль над інформаційним полем. Згідно з Женевськими конвенціями, журналістів заборонено утримувати в неволі. Росія має відчути відповідальність за порушення міжнародних норм. Українські журналісти та всі цивільні мають вийти на свободу.